Взяв дуже цікаву роботу. Мерседес О-403 турецької зборки. Будемо розбирати, дивитись, що там по механіці, що варити. От. Ну, це буде цікаво, це перша серія. Це буде цікаво. Запам'ятайте.
Так. Вот наша банда слесарей. Сразу открыли снять аккумуляторы. Вот эти газлифты на замену. Вот. Что этот старый, а второго вообще немає. Вот. Витягуємо акумулятори, прячемо, щоб їх ніхто не зняв. Так, все. А це наш робочий простір зараз тут. Будемо його піднімати, стелити що-то. От, і дивитись всередину. Сюди будемо складати запчасті. От. Є тут деякий відеонагляд, вон там на столбі. От. Камера стоїть. Я тільки що дивився, як там видно на камеру.
Взяв на роботу хлопчину, біженець з Лисичанська, сирота, закінчив якусь бурсу по автослюсарюванню. В общем, такі діла.